А один такий жид був ще в 39-му році, як більшовики прийшли. То таке бідне було, Боже. Якщо подивили, то було якраз в той час, то десь було на Покрові, перед Покровом. Ми були в Ланках, я був там. А вони як йшли, то між Стоками, таке село Стоки, знаєте?
Знаю, знаю село Стоки.
Стрілки. А там така прогалина є таке, багато, досить, може, пару гектарів того, між тим селом, а тим. І вони там стали, більшовики. А я, брат, і ще другі колеги такі, кажуть: «О, то наші прийшли, то прийшли. Йдемо ще подивити». То було неділю, таке свято було наше, чи релігійне, я не пам'ятаю точно, як то було. І ми там пішли. То їм не можна було розповідати. То вони так їх, і то вже вони мали такий приказ, що нікого не допускати до себе. Але люди так ходили і Питали, так.
Ну, цікаво було.
А вони такі, то було таке бідне, на конях були. А були такі гусеничні трактори. Вони так, як там з Стіцької гори, як їхав сюди до Бібрки, бо вони їхали туди на Львів, то чути було, як він там піщить, так ще були повитирали ті гусениці.